Зав'язав?
Деня, дай там сіточку.
А ти епіцентр скоро всіх поробив.
Добрий день.
Деня, кажу, дай сіточку. Підходимо сюди, Вань.
Застудитись не будете турніру.
Не кидаємося! Назад вернись, Давид!
На м'яч.
Георгій, назад!
Давай, давай, Бодя, допрацьовуй.
Давай, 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 давай.
Прострілюй. Молодець, Бодь.
Давай, стартовий склад починаємо.
Кутовий, кутовий, Бодь.
Зараз я подам.
Все, все, далі Андрюша, тримай гравця!
Ваня, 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 давай йди, грай головою, давай, високий, давай.
Не спіши, не спіши подавати.
Георгій, як ти тримаєш? Перед собою, а
Закрий очі і заб'є зараз.
Любчик, тут стій.
не ззаді нього.
Зліва в нападі Швець, справа в нападі
Любчик, тут стій, я 16 номер.
Хорошо, хорошо.
Играй ще.
Вертай.
Играй, Макар, играй.
Виходимо, Давид, цепляй.
Вперед, вперед.
Цепляйся, цепляйся.
Давай играй, Любчик, що бляха?
Добре, все. Прострілюй. Давай, Сашко. Добре, Сань.
Любчик, а ну припиняй цього, блядь.
Давид, вперед іди, Георгій, вперед іди.
Играй в футбол.
На Давида.
Ще, Бодя, Бодя, играти, Бодя, доставати, доставати.
Матвей, грай. Матвей, Георгій, старайся, зайчик, старайся.
Центр.
Не кидайся, хорошо, Давид, хорошо, умница.
Ще. Бодя, довго.
Старайся, зайчик, старайся. Георгій пресингує.
Підніми очі.
Хорошо. Назад вернулись, назад. Вернулись назад.
Молодець.
Граємо, граємо, граємо.
Саня, на м'яч йди.
Умница.
Не дивись, як він летить.
Хорошо, хорошо, Макс.
Играй, Любчик, що назад, Люб?
Центр, майже ширину і швидше працюй з м'ячем.
Іди, іди, іди.
Играй, Ваня, играй, Ваня.
Помагай! Матвій, що ти ходиш пішки?
Спокійно, Люб.
Більше, більше в пас. Матвій, рухайся!
Да, Муляр, хорошо, молодец.
Играй, Любчик, играй. Бодя, відкривай.
Все правильно, Міш. Служий зараз ззаду. Згадай, про що ми з тобою вчора говорили. Дивишся, Ваня, де? Ваня вийшов на 30 метрів за Ваню зараз. Ти бачиш взагалі, де гравець? Не тіряй.
Центр не вибиваємо, Рось. Куда ти трогаєш, Андрій?
Добре, Муляр, спокійно. Раз, два, Червонюк є. І пішов бровку, віддай йому.
Тима, працюй.
Більше, більше в пас грай.
Хорош, Бодя.
Вибери гравця. Ні, Шима, це не твій.
Спокійно,
Вперед, вперед, вперед.
Куди ти пішов?
Червонюком, раз, два. Швидше до м'яча.
Грай, грай, грай.
Грай, Ваня, добре. Вниз м'яч, Бодя, вниз м'яч.
Рома, кричи, коли виходиш на м'яч.
Супернику трогати. Ваня, не стій!
Тимур, чуть-чуть вперед.
Бий!
Удар!
Твій Рось.
Хорош, нічого, попадаємо.
Богдан, а ну приведи гетри в порядок, бо я тебе зараз приведу, блін.
Підсіл.
Бодька, візьми щиток.
Подивись, які піжони, поопускали ті гетри і ходите.
Спокійно, Ваня, контролюй відскок. Добре. Ширина, Діма, ширина.
Рома вкрай на Давида, на Давида. Ближче до центру. Борис, Борис, Давид, Борис! Давид, я ж кажу, Борис, на тебе всі передачі будуть йти.
Ваня, не промахнувся м'яч.
Із-за голови м'яч кидаємо. Рома, підійди. Андрюша, ти що, заснув? Отак, все, чуть-чуть підійди ближче. Ще ближче до центру.
Брав час?
Пішов, пішов, Давид. Під останнього йди.
Подача.
Георгій, Борис.
Низом, Любчик, передача.
До кінця, до
Ширше!
Діма, чуть передачу всередині, а ти що?
кінця.
Дім, через тебе ми маємо вийти, не ховайся. Міша, правіше.
Ей!
Саме грай.
Та накрив м'яч!
Денис, до кінця грай.
Стаю попереду, бачиш.
Край, край, Григорій, предлагайся. Давид, піди в край, не треба там бігати, піди в край.
Так. Бігли. Хорош, Ваня, хорош, нападай.
Длинну, длинну.
Діма, грати, Діма.
Сашко! Шиманський, порухайся трохи!
Григорій, кого ми тримаємо?
Швидше займай.
Георгій, кого ми тримаємо?
Середині.
Та не назад, а спереді грай.
Спокійно.
Отак, так, Давид, помагай.
Ширше, Люба, ширше!
Спокійно, ширина, Діма, швидше, Діма.
Добре. Є.
Багато, Саня, передачу візьми!
Точний пас. Іди, Давид, Давиду дай.
Вставай, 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 вставай,
Іди, іди, зайчик, іди.
Діма, активно.
Пробивай, пробивай, Давид, пробивай.
Бодік, играй, Бодік, играй. Ні, Богданчик, дуже просто обігрують.
Хорошо, Давид, ти назад вернувся. Умница, умница. Давай старайся.
Ширина, ширина, швидше, ширина, ширина, швидше.
Георгій, зустрічай, зустрічай. Все, назад, назад вертайся.
Ваня, підсідай. Раз, два, Ваня.
Денис, вставай.
Не мав.
Хорошо, Рома.
Шима, зіграй простіше!
Хорошо, хорошо.
Все. Все добре, давай через передачу. Бачиш, можна.
Дати вже голка. Добре, Швець, ти один.
Уважніше граємо, уважніше.
Ширша Льоха є.
Перший м'яч дивиться.
Ти ось тут маєш бути.
Іди сюди,
Грай, грай, Георгій, Георгій. Не кидайся тільки. Хорошо, пробивай, Давид. Хорошо, умница. Молодець, Давид, молодець.
Кинув траву і вилетів з неї.
До кінця, до кінця. Все, все. Твій, твій, Матвій. Куда ти біжиш?
Грай, Бодік, грай. Грай, Бодік.
Ми проти вас.
Не відвертай.
Твій, твій, Рома.
Давай, давай.
Ширше, ширше.
Дивися під правою ногою.
На м'яч, да.
Добре, Ілюха, добре, добре. Вставай, вставай, вставай.
Край, Діма.
Ілля, вставай.
Сюди на підбір Муляр і Альхімьон.
Підстрахуй його, Пахно.
Давай, давай, Сашко, працюй!
Будь зараз, чітко, зараз будь, м'яч там, бачиш.
Ще граємо!
Так, коли м'яч всередині.
Удар! Хорош, нічого, молодець!
Хорошо, хорошо.
Красавець, правою ногою не можна так.
Не давайте бить тільки, вибий на Давида. Давид, піди далі, далі, Давид.
Ваня.
Далі, Давид, центр під останнього захисника.
Шима, ти можеш?
Вибивай Лалю. Давид, далі, ще далі.
Ілля, підсядь чуть-чуть, Ілля, підсядь.
Туди до воротаря.
Давай, Швецю вхід.
Не даєш, Бодя, да!
Швець, на ширину займи, ну я достав вже.
Вибий на Давида, я ж підказую.
Заморився кричати тут, блядь. Кожну тренування, кожну
На Давида бий. Ногою. Вот так, отлично.
Ой,
Борись, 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 Давид.
Лук'яненко, зараз виходить.
19 номер.
На підборі.
ЄКП.
Ілюшка, играти, Ілля.
Діма під передачу, спокійно з м'ячем пограйте. Вперед.
Тобі завтра руки болять.
Георгій, пас треба грати.
Ваня, Діма.
Рухай м'яч, рухайся, рухайся.
Я тримаю, настає час,
Бодя, Бодя, тянеш!
Діма.
все буде по черзі.
Вам ніхто не мішає,
Шима!
Все, добре, добре.
зупини м'яч, спокійно. Все грай. Спокійно, передача, добре, інша сторона, піднімайся, вечір. Діма, передача, Діма.
Давид, піди в центр під останнього захисника, Давид.
Спокійно.
Давид, я скажу, куди йти. Туди м'яч не прилітає навіть.
Що там? Ваня, заходь сам.
Ти став в краю і стоїш.
Всередині, всередині.
О, Матвій!
Діма є, інша сторона, вечірко є.
Георгій, іди сюди.
Через пас. Ілюх, через пас, Саш.
Георгій.
Правий захисник
Да, воно, Бодя ширше.
Що ти йдеш? Грай давай!
Грай, грай, не
Що ти з поля тікаєш?
Швидше гравця.
Ти хорошо граєш, старайся.
Заходь, заходь, заходь! Ще, Ілюха, ще Ілля назад!
Пас, пас!
Вертаєшся, Ілюш.
З ударом, Росі!
Встаєм! Гравця візьми!
Зроби прискорення, що ти стоїш?
Де, Макс, грай, Макс!
Пас, віддай пас! Саня, грай, чіпляйся!
На м'яч, на м'яч, Сашко.
Хорошо, хорошо, Георгий.
Ось там, близько.
Хорошо.
Дай, дай вдарити.
Хорошо, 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 Давид, хорошо.
Куда ти женешся? Це наш Лесь.
Зараз Андрея справа в захисті.
Макс, от туди йому ширшу.
Чув?
Бачиш сюди?
Тільки не кидай, борешся до кінця, страхуєшся.
Діма ще твій.
Обігруй, обігруй!
Твій, Андрюх.
Один, один, спокійно, ширина.
Під нього, Бодік, помогти, Бодя, помогти!
Відкривайтесь.
Денис, вибий.
Ти готовий ще?
Пасом, Бодя, пасом!
Чи ні?
Давид, Давид, ти там повинен бути.
Пиши. Хорош.
Бий! Бий!
Шим.
Длинну, длинну.
Ще, о! Що стоїмо?
Не виключаємось.
Давид, іди.
Да, Люба. Молодець.
Сашку йди.
Ширина, Діма, Муляр вибігається, ти перебирай.
Ззаді, Бодя. Ще, Ілюша, ще, Ілюша, добре, обігруй.
Троє вас!
Ще, Ілюша.
Іди, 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 Давид.
Бодік. Іди, Ілюха, іди, Ілюха, іди, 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 іди.
Андрюшенька, йди сюди, зайчик. Виходь, виходь.
Не знай.
Лівим, правим. Куда назад, блин? Дима, що ти виключаєшся? Чи Денис?
Ширина. Грай!
Край!
Троє вас! Іди, Тимур!
То... Длинно! Давид, центр піди! Не уходь з центра! Став в краю і все. Центральну зону надо страховать. Так, Матвей Ровно.
Ширина, ширина, ширина!
Дай, будемо зліва в захід. Стояв.
Іди, іди, Любчик, піднімайся, Любчик, піднімайся.
Гриша, игрок за тобой!
Чий м'яч?
Хорошо, хорошо.
Грай.
Играй, играй!
А що?
Не можна стояти. Ромчик.
Давай назад, Ілюха, назад!
Вертаємось!
Іди, Давид, іди! Молодець, Давид.
Нема удару. Іди сюди. Ваня, давай мені, Тарас, давай.
Значить, дивись, Матвій, я дивлюся, як ти входиш. Матвій, іди сюди. Матвій, виходь. Ти в захисті, тільки рухаєшся, Матвій, не стоїш.
15 рік. 15 рік малює.
Спокійно, двоє вас. Інша сторона, Червонюк.
16 це точно, бо це ми знаємо, типа, що.
Швець, ширина.
До кінця не кидайся.
Іди за нього.
Зустрічаємо. Пахно, зустрічаємо.
Іди сюди, Швець, давай зліва.
Ну, не всі 16.
Длинно.
Ну, типа.
Іди, Давид, іди.
Раз, два, грай. Грай швидше.
Длинно.
До м'яча, Матвій. Грати, Матвій, до м'яча.
Пахно грай!
Грати, Ваня, з голосом, грати.
Що ти став? Що ти стоїш, Пахно?
Давай, давай, звертаєш!
Зупини, Макс, інша сторона, передача, Макс.
Длинно!
Добре, молодець. Інша сторона, Червонюк, ну куди ти вбігаєш?
Ширше, ширше!
Швець, Лісовський, ви розумієте, що тут ширина поля 60 метрів. Спокійно, Ваня. Ромка є Червонюк. Сам піднімай.
Перший, перший м'яч! Страхуй!
Я тут
Хорошо, Гриш.
Лісовський, ширина. Чому ви всі всередині? Хоч один з вас не знає ширше грати.
Через пас, через пас.
Георгій, не кидайся, вот твій м'яч повинен бути.
Всі.
До кінця, до кінця грає.
Віддай, віддай, да! Шукай Саню!
До кінця, Рос. Хорошо, умница. Сюда, сюда, Георгій.
Ззаді, ззаді, Любчик, ззаді. Любчик, ззаді, пас, Любчик, пас.
Грай, Ваня.
Чи Гриша?
Давай, Макар, через пас, Макар.
До кінця! Хорошо, молодець, Макс, молодець. Вибивай на Давида. Центр, центр, Давид, перескочи м'яч.
Давай, Любчик, добре.
Спокійно, Тарас. Да, воно.
Ще, Тарас, ще не бійся, добре. Саня, через пас.
Ростик, не можна такі помилки робити.
Не спіши, Ваня!
Зустрічаємо. Край граємо, не в центр.
Гравця.
По краю, по краю.
Що говорити?
Та блін, пас дай! М'яч в ногах, ти не
Бодя, біжи, Бодь! Не дивись!
Богдан, не стій.
даєш пас.
З ким грає?
Давай, давай, Саня!
Правий захисник.
Грай, грай. По краю, Давид.
М'яч.
Майстер гравцям об м'яч пішов вводити швидше.
Один іде з тобою.
Хорошо, хорошо.
Грай в нього!
Давид, вибивай, вибивай.
Грай в нього!
Хорошо, хорошо.
Перший.
Спокійно.
Перед м'ячем!
Граємо, граємо. Давид, надо бороться.
Пилипчак, Сайок.
Георгій, борись, борись, зай. Зустрічає.
Дай пас!
Діма, переберіть гравців, Діма. Лук'яненко уважно в сторону грає, стоїть.
Георгій. Пішов, пішов, Матвій.
Ще, Бодя!
Зону, грай в нього, Вань.
Що ти тянешся?
Играй, Бодик, играй, играй.
Георгій, що ти став дивишся?
Хто на м'яч, Саня?
Що ти став дивишся? М'яч до тебе сам не прийде. Давид, борись.
Муляр, ти як завжди, да?
З голосом граєм!
Граєш коло мене.
Саша, Шиманський, иди сюда.
Гравець за спиною.
Молодець, молодець, Антон.
Пресингуем, Георгій. Давид, хорошо, хорошо.
Чепа! Щось думаємо. Бодя впереді є, подивись, Бодя є впереді.
Я не знав це десь хвилину назад. Десь хвилину назад.
Біжиш, Бодя!
Добре, заходь, Бодя, в ворота, заходь!
Матвій.
Та не бий!
Як ти його крив?
Не спіши, Бодько!
Заходь в ворота, нащо ти б'єш? Нікого нема біля тебе.
Знімай Лук'ян.
Край надо, дивись, Давид стояв в краю.
Бодя є, Бодя є.
Матвій, бери свого гравця.
Сядь, Цибулюк буде. Раз, два.
Добре, думав Тарас.
Ваня, це дуже далеко. Працюй, працюй, Муляр, Діма, працюй.
Ілюша, давай сюди.
Давид, в центр піди. Матвій, піди в центр, ближче до центру.
Бодя, нема нікого, заходь в ворота, забивай гол.
Гриша, іди в центр. Георгій, в центр іди, ти нападаючий.
Ти розвернувся і вдарив просто.
На підборі граємо.
Ваня, порозвертай м'яч вліво, вправо. Не бий в одну сторону.
По краю, Тимур. Край викидуємо. Край.
Лись, право в нападі, Сайока, поміняйся, вечірко заходь.
До кінця, Георгій.
На м'яч, Ваня!
Та блін, не мішай, Діма.
До кінця, Вань, Вань, ти...
Пішов, пішов.
Да, Любчик, да, Любчик, да.
Пас, пускай! Молодець!
Назад, назад, Гриша.
Ворота, пішли в ворота!
Макс, швидше. Ти в нього, Макс.
Це Роловський, будь Не стукай.
Грай!
Ваня, воротар відбив перед собою, ти назад пішов.
Давіду, Давіду, вибивай, вибивай.
Перший м'яч.
Давид, не, боремося. А на підборі хто грати буде, Георгій?
Шукай передачу!
Ще, Тарас, пас. А це комарині укуси називаються, а не удар.
Хорошо, хорошо, Ралю. На Давида. Пропусти.
Да, воно, ще.
Пас йому, куда дає?
Бодік, працюй, Бодік.
Хорошо, хорошо, молодець, Георгій.
Люба, не кидайся.
Цей Рома, пробий ворота. Рома, Давид, іди до вратаря туди, до вратаря.
Як тут ні?
Георгій, штрафну площадку перед воротарем.
Як тут грає?
Що рахунок не знаю, а
Дуже. Я взагалі, як ті?
Ростик, обережно, не кидайте за захист.
я хочу подивитися зараз. Тільки туди-сюди, що обернувся зараз.
Ну, поділишся потім.
Пробиває. Все, назад вернулись. Рома, пробивати треба, а не подачу робити. Хто в нас головою буде? Георгій грає.
Тарас, Тарас, давай на. Іди забий гол. Макар, подивись, є Ілюха.
Час, Макс.
Перший, перший м'яч. Пішли, пішли. Молодець, Давид.
Ти самі собі забиваєш.
Ми не проіграли. Ми, типа, ділилися на команду.
Ваня, розворот, Ваня.
Так ні, так ти за чорних.
Зелений хлопець, 3 метри від тебе і передача.
Ми за білих.
Розворот, ще раз, Ваня є.
Гриша.
Спокійно, Ваня.
Ой, ти за чорних, а ми за білих.
Грай, грай, грай.
Розворот.
З удара.
Є, спокійно, заходь під питання. Спокійно. Добре, ще контроль. Спокійно, Ваня, ще
Георгій, Гриша, Гриша. Пробивай, пробивай.
Трішки коротко.
Тільки в ворота попадайте, ворота. Попади в ворота, подивись, де угол відкрит.
Куди? На дерево? Що дерево, типа, листочки попаде, то
Стоїмо раз, стоїмо. Марк, вліво крок.
Та ні, ну блін, ну попади в ворота, нащо бить? Назад вертай. Прошу, можеш вдарити, іди, не можеш, не йди. Взять бездарно, віддать м'яч.
Я гравець.
Де, Пащук? Пащук.
Капітан!
Перший, перший м'яч, Давид.
Бодя, Бодя, відпочивай.
Ой, Пащук зараз буде.
Тобі самому не стидно на полі? М'яч летить, ти голову забираєш.
А чого ти не заходиш в ворот?
Твій, твій, Макс.
На м'яч. На м'яч почти, да.
Диви, диви, капітан.
До кінця, до кінця, Матвій.
Три, три вас!
Ще раз Червонюк є.
Спина в тебе.
Діма, сюди, вот рухай передачу, вот рухай
Край кидає.
Шим, дуже багато придумуєш.
м'яч.
Частіше зіграй.
Матвій на Давіда кидай, Рома вон стоїть. Із-за голови кидає.
Ти сам
Що ти став?
Руками.
Дай я вкину, дай я.
Найдіть гравця.
Закривайте, не дайте.
Пішов, пішов. Матвій, Матвій, до центра, вон того бери плотного мальчика.
Треба мусити до середини. На м'яч буде.
Пахно, вон бери другого мальчика.
Розберіть гравців.
Боремося!
Ванька, чого розвертаєшся від м'яча?
На м'яч ідем, набігаємо. Давид на ближню штангу.
Ти імітуєш футбол, просто гра.
З ударом.
Гра.
Давай, давай, Круглецький, працюй!
До кінця, до кінця, Георгій. До кінця.
Два рази отак ішов по флангу.
Близько.
Так один раз я по
Відкрийся під передачу.
Ліда. Ліда.
До кінця, Георгій.
Віддай пас, не водись там!
Стоп, це отако.
Ширше! Ой-ой-ой.
Давид.
Роналдо, Мессі.
Давай!
Андрюша, назад вертай.
Фланг є! Молодець.
Іди сюди, Степанюк, давай виходь.
Панчук, Роналдо.
Шима, віддай йому фланг передачу.
Розбирайте гравці. Матвій, не виключайся. Вот гравці. Андрюша, гравця бери. Перед собою.
Давай, давай, аут!
Андрюша, перед собою гравця тримай.
Близький, іди сюди, Стайоха, заходь справа.
Край, край вибиває. Денис, твій край, грай.
Битися відкрити. Ти проходив просто правого нападника червоним гравцями можна. Треба від нього відкріпитися і відкритися під передачу.
Зараз переходимо сюди, да? Коля на поле.
Ідіть сідай. Все, да? Ідіть сідай.